Ну что, здорово, ребята, любители, так сказать, подзаработать денежек. Короче, суть даного ролика в том, що сьогодні будемо лазити, як завжди, по сешкам, шукати якісь нормальні шмотки на перепродажу. Ну і що ви думаєте, ми ці речі просто так не будемо оставляти. Ми їх будемо покупати, приводити в хороший стан і перепродавати. Вот так вот. Зароблять якісь пеньонзи, то есть деньги. Без денег никуда. Ну что ж, полетели. По чуть-чуть, потихоньку ми передвигаємося на СКМ в Варшаву. З собою беремо, як завжди, якусь печенечку, щоб не проголодатися по дороге. Объясняю, почему я именно сьогодні і именно в цей день випускаю відосик і їду на секонд-хенд. Тому що я на роботу не пішов, пішов в лікарню, зробив собі довідочку і все, тепер маю пару днів вільних і можу для вас завести чуть контент. Горем пополам добрався я у цю Варшаву, їхали ми минут 25. Бля, що я кажу ми, якщо я один їду? Короче, переворачуємо вот так вот камеру, робимо фоточку і все, пішли далі.
Вот так вот ручка. Добрый день. Ну, что мы тут делаем? Ну? Добрый вечер. Детская площадка 275. А что мы тут лазим с деньгами? Что это такое? А?
Просто прохожу.
А что мы тут проходим?
Вы что, потерялись?
Я бачу, ты потерялся.
Да не, просто себе гуляю.
Да? Знаешь, что нельзя ходить с сумкой?
Да.
Ну?
Чуть-чуть набрав якогось ширпотребу, Соломона такого взяв непоганого. Але, блін, на жаль, розмір був дуже великий і ціна трішки кусалась. Такі плюс-мінус продають десь плюс ну, 80 злотих, я так думаю, на сайті одному. А він коштував, виходить, 75 злотих. І тому я не бачу смислу його брати. Ну і, на жаль, на цьому секонд-хенді я нічого не купив. Ну і я приїжджаю до просто легендарного секонд-хенду, на якому я самий перший раз купив свій перший світшот, і це був світшот Levi's в червоному кольорі за 40 злотих. Це капець. Чуть-чуть насипало, ну таке не дуже, але сойдет. Така непогана вітровочка від фірми Helly Hansen на утяжках. Мені такі от прям дуже сильно заходять. Я не знаю, чи буду я її продавати, можливо, собі лиш, вона в розмірі S. Ціна 8,50, думаю, взагалі шикарно. Обов'язково з собою беремо чек, щоб підтвердити нашу покупочку, і вирушаємо до наступного секонд-хенду. Ой-ой-ой, а тут у нас вдалося реально чуть-чуть взяти. Вот тут такий от пацанчик тут в зеркалі стоїть. З непоганими, до речі, уловчиками. У нас тут, виходить, такі непонятні кросівки Nike. Я спочатку думав, що вони в хорошому стані, вони оказалися в потрьопаному стані, я їх не брав. Потім у нас де такий от Nike Athletic, розмір М, от прям дуже зайшов, він такий плотний і дуже прикольний. Потім у нас де от така от ТНФ-очка. Блін, на жаль, стан був чуть-чуть поганий і розмір от прям дуже великий.
Я її не брав, тому що та хер його знає, ціна кусалась і не брав. Ну і виходить, зі всього, що я сьогодні набрав на цьому секонді, я взяв тільки оцей худачок від Nike Athletic. Мені здалося, що в ньому більш заложена якась перспектива, тому що він і вигляд має сам по собі, і ціна на нього більш приємніша. За нього я заплатив 45 злотих, а продав, можливо, десь за 150. Ну це прям вообще капець, бля. Я ці кросовки не знаю, на що я їх вам показую. Вони такі ушатані просто, там підошва відклеїться, там логотип, бля, там вообще
Там, блядь, о, блядь, то, блядь, о, блядь, то, блядь, это, блядь, о.
Ну і як просто бути в Варшаві і не побувати в цьому грібучому ТК Максі з самими космічними цінами, які просто можуть бути. Ви просто зараз побачите одну малесеньку курточку. Ребята, ви просто будете в шоці. Дивіться. Мене просто нема слов, ребята. Обична куртка з The North Face. Обична, ну просто, бля, 500 злотих коштує. Ребят, ну вона з бірками, ну. Бля, ну я все. Я потерявся. Я зайшов подивитися просто на ціни, і це капець, ребята. Обичний худак від Champion коштує 250 злотих. 250 злотих. Також я був знайшов ще дві інших The North Face, але там ціни теж були дуже високі. 899 злотих за одну штуку. Йо-моє. Це капець. Коротше, секонд-хенди з секонд-хендами, а ми пішли похавати Бургер Кінг. Ну і далі зараз поїмо і підемо заробляти гроші. Підемо ще там на пару секонд-хендиків полазимо. І якщо нічого не буде, поїдемо додому. Не знаю, скільки просто грошей в місяць уходить на те, щоб їздити платно на трамваї чи автобусі. Ну, я потратив 3,40 на білетик, і ми їдемо на кіно Феміна. Там у нас також є пару секонд-хендів, і побачимо, що я там зловлю. От там один секонд, там далі чуть правіше ще один секонд. Тут зліва Humana і ще один секонд. І там ще 2 секонди. І метрів 150 ще один секонд. Коротше, баланс 135 злотих з 200. Ми купили. Купили там пару речей, але побачимо, що нам зараз вдасться купити. Чекаємо зелений колір і вирушаємо спочатку туди, а потім туди. Отак, опа, зелений. Ну що, пішли. Бля, куди йдемо перше? Йдемо спочатку в цей. А потім сюди Humana. Humana, до речі, дуже популярний секонд.
І в Польщі, і в Україні на 54 злотих за кілограм, це десь 530. Щось трошки знайшли, такий світшот від Nike, але, блін, він весь просто в катишках і ззаді, і спереді, і ціна 55 злотих. Не знаю, ну це дитячий, мені такий не дуже подобається, тому я його скинув і не купляв. Короче, на тих двох секундах теж повна херня, нічого не купив. Вся надія ще на цих два. Якщо тут нічого нема, то, на жаль, їдемо додому. Але уловчики хоча б якісь мінімальні є. Хух, ну що, полетіли. На цьому секонді чуть-чуть вдалося взяти. Там взяли одні штанішки за 40 злотих. Nike розмір М з нових колекцій. То, здається, непогана ціна. Я думаю, з них можливо на злотих 50-60 можна вийти в плюс. Зараз самоката немає рядом, зараз б на самокаті поїхали. Прийдеться метрів 500 пішки йти. Ну і залишається два секонд-хенда, і тоді вже їдемо додому. Коротше, завози, повна херня, нічого немає. Ще 3 секунди обійшов. Ну, коротше, все, ребятки. От. Ну що ж, першими в нас йдуть штанці від фірми Nike нових колекцій. І це розмір М, взяв я їх за 40 злотих, думаю, ціна приємна. Потім у нас йде худі від Nike Athletic. Теж дуже прикольний колір, дуже прикольна ціна, і саме по собі худі також прикольне. І наостанок у нас йде така от непогана нейлонова вітровочка від фірми Helly Hansen. Не знаю, вона чисто на любителя, але я, напевно, лишу її собі. А всі речі я продаю у себе в інстаграмі, ссылочку лишаю під відео. А зараз я вам їх трішки детальніше покажу. Сьогоднішні знахідки, ну прям не дуже, але хоча б щось та є трішки. Так як я вже і говорив, ці речі я брав на секонд-хендах, але стан був дуже прям хороший, чого на секонді не завжди побачиш. Ну і чеки я також взяв, на них пише так, як от, що я і за скільки брав, 43 злотих і 8,50. І ось таке відео у нас вийшло про заробіток на польських секонд-хендах. Кому сподобалось, ставте лайки, а наступне відео на 50 лайків. Всім до зустрічі!